Добрий день! На сьогоднішньому уроці ми продовжуємо тему альтерації в тональності. І в нас дві тональності – це дур і а-моль. Поставте, будь ласка, відео на паузу і підпишіть, як українськими буквами будуть позначатися ці тональності. Тепер згадуємо, що таке альтерація тональностей в тональності. Це коли у нас один з нестійких ступенів записується у звичайному вигляді, а потім в підвищеному або пониженому, тобто альтерованому. Альтерація – це взагалі підвищення або пониження нот. Це дур. Давайте я його з вами запишу. І в мажорі, і в мінорі у нас вгору буде альтеруватись четвертий ступінь. Тобто до четвертого ступеня ми доходимо. Ось у нас перший, другий, третій, четвертий. У нас є четвертий ступінь в нормальному вигляді і четвертий ступінь в підвищеному вигляді, тобто ми маємо тут поставити дієз і підвищити його. Далі ми продовжуємо писати стійкий, нестійкий, нестійкий, стійкий. І на цьому у нас завершується. Тепер, коли ми спускаємось вниз в мажорі, у нас альтерується уже шостий ступінь. Ми писали це з вами, коли робили попереднє завдання. Ось у нас був шостий ступінь в мажорі, а в мінорі другий. Ми доходимо до шостого ступеня. Перший, сьомий, шостий. Ось у нас шостий ступінь. Шостий звичайний, шостий понижений. І потім дописуємо до кінця все повністю. Точно так само виконуємо альтерацію тональності а-моль. Вам потрібно вгору ви підвищуєте четвертий ступінь, а вниз ви будете понижати другий ступінь. Зверніть, будь ласка, увагу, другий, саме другий ступінь. Четвертий, четвертий вгору, а вниз відрізняється. Тут шостий, а тут буде другий ступінь. Ставте відео на паузу, виконуйте це завдання. Тепер ми зараз з вами співаємо обидві альтерації. Спочатку С-дур. До, ре, мі, фа, фа, дієз, ля, сі, до. І назад. До, сі, ля, ля, бемоль, соль, фа, мі, ре, до. Відмотайте, будь ласка, відео назад, заспівайте ще раз те саме. Наступне а-моль. Ля, сі, до, ре, ре, дієз, мі, фа, соль, ля, ля, соль, фа, мі, ре, до, сі, сі, бемоль, ля. Теж відмотуєте назад і співаєте ще раз. Одразу, щоб не відходити далеко, робимо невеликий слуховий аналіз. У нас буде мажор, натуральний мінор, гармонічний мінор, мелодичний мінор, мажорний тризвук, мінорний тризвук і домінант септакорд. Так, окей. Перше. Правильна відповідь – мажор. Правильна відповідь – мінорний тризвук. Правильна відповідь – гармонічний мінор. Домінант септакорд, який розв'язується в мажор. Мелодичний мінор. Мажорний тризвук. Домінант септакорд, який розв'язується в мінор. Мажор.
Натуральний мінор. Ми продовжуємо з вами повторювати всякі різні ритмічні формули, які ми встигли вивчити. І сьогодні ми повторюємо восьму з крапкою і шістнадцяту. Значить, якщо в нас звичайна восьма складається з скількох шістнадцятих? Правильна відповідь з двох. То восьма з крапочкою складається з трьох шістнадцятих. Раз, два, три. Найчастіше восьма з крапочкою з'являється в нас в такій парі. Восьма з крапкою і шістнадцята нота. Вони ще можуть записуватися під одним ребром. Тоді ось тут біля ноти крапочка, а в шістнадцятої робиться отак. Ніби кусочок хвостика у нас завертається в цю сторону. Як це рахується? У нас виходить раз, і щоб зручно порахувати, ми додаємо склад та. Виходить раз і та, два і та. Зараз ми з вами тренуємось просто так на 4 четверті. Восьма з крапкою, шістнадцята. Восьма з крапкою, шістнадцята. Восьма з крапкою, шістнадцята. І восьма з крапкою, шістнадцята. Виходить раз і та два, і та три, і та чотири, і та. Ой, не домалювала тут крапочку. Поставте, будь ласка, відео на паузу і спробуйте самостійно прохлопати ось цей ритм. Звіряємо зі мною. Раз, і та два, і та три, і та чотири, і та раз, і та два, і та три, і та чотири, і та. Можна почути, що на слух ось ця шістнадцята, вона ніби відноситься до цієї. Вона звучить як затакт такий до неї, до наступної ноти. От кожна шістнадцята ніби звучить за такт. Та раз, та два, та три. Це нормально, так і має бути. Так, тепер буде у нас завдання з розстановки тактів. Поставте, будь ласка, відео на паузу і перепишіть ось цей рядочок, який у вас перед очима. Розставляємо тактові риски. Пам'ятаємо, що в нас кожна восьма з крапочкою і шістнадцята звучить як раз і та або два і та.
Або 3 і та, або 4 і та. А якби в нас було там 4, 5 четвертей чи 6 четвертей, могло б бути і 5 і та, чи і 6 і та. У вас має вийти повністю все чітко, от всі такти повні, без якихось там зайвих нот, тому будьте, будь ласка, уважні. Уважно ставите відео на паузу, розставляєте тактові риски. Тепер, я сподіваюся, тактові риски всі проставили. Ми беремо і хлопаємо. Давайте так. Давайте ми прохлопаємо з вами перші два такти. Знову відео на паузу, хлопайте самостійно. Тепер перевіряємо зі мною. Раз, і, два, і, три, і. Раз, і, два, і та три, і. Якщо у вас все зійшлось, ви величезні молодці. Не зійшлось, відмотуєте назад і повторюєте ще двічі. Наступні два такти. Спробуйте самостійно спочатку. Відео на паузу. Тепер звіряємо зі мною. Раз, і та два, і три, і раз, і два, і три, і. Знову ж таки, зійшлось чудово, молодці, все прекрасно. Не зійшлось, ну, треба вернутися назад і повторити ще раз. Останні два такти. Відео на паузу, хлопайте самостійно. Звіряємо. Раз, і два, і три, і раз, і та два, і три, і. Зійшлось все чудово, молодці. Не зійшлось, відмотуєте назад. Зараз ставите відео на паузу, пробуєте все повністю, абсолютно весь кусок. Звіряємо зі мною. Раз, і два, і три, і. Раз, і два, і та три, і. Раз, і та два, і три, і раз, і два, і три, і. Раз, і два, і три, і раз, і та два, і три, і. Якщо у вас все зійшлось, чудово, ви величезні молодці, і ми переходимо до диктанту. Переходимо до диктанту. Слухаємо, визначаємо мажор чи мінор і пробуємо визначити ритм. А якщо мінор, то який вид мінору?
Мажор чи мінор? Правильна відповідь – мінор. А хто почув, який це був вид? Це був гармонічний мінор, тобто, якщо в нас буде з'являтись... Я перепрошую, у нас тоніка ля, тональність, відповідно, ля мінор. Рисочка, скрипічний ключ, чи є в ля мінорі в нас знаки? Правильна відповідь – їх немає. Так, якщо в нас в ля мінорі буде з'являтися сьомий ступінь, який в нас сьомий ступінь в ля мінорі? Правильна відповідь – нота соль. Якщо в нас буде з'являтися нота соль, то це буде сьомий підвищений ступінь. Я сподіваюся, що ви самостійно зможете розібратися, що ж таке сьомий підвищений ступінь в ля мінорі. Так, окей. Розмір, кількість тактів. Правильна відповідь – 3 четверті, 8 тактів. Ставимо крапочки над тактами. Я вам даю малесеньку підказочку. У нас буде пунктирний ритм, який ми сьогодні повторювали, він у нас буде в диктанті. Спробуйте позначити собі якимись зірочками, кружочками, квіточками, плюсиками, чим вам буде завгодно, такти, в яких у нас буде пунктирний ритм. Вони є, і їх цілих кілька штук. А скільки я вам не скажу. Вам треба це почути. Ставимо крапочки над тактами, визначаємо, в яких тактах пунктирний ритм. Поїхали.
В першому такті 5. Чи є пунктирний ритм? Насправді є. В другому такті 4. Є пунктирний ритм? Нема. Третій такт 6. Є пунктирний ритм? Є. Четвертий такт 2. Є пунктирний ритм? Нема. Перший такт 5. А, в мене не хватить пальців на руці. Значить, перший такт 5, другий 4, третій 6, четвертий 2. Ідемо далі. П'ятий такт 5. Чи є пунктирний ритм? Так. Шостий такт 4. Є пунктирний ритм? Нема. Сьомий такт 6. Є пунктирний ритм? Є. Восьмий такт 2. Є пунктирний ритм? Нема. Окей, співаємо з вами ля мінор, гармонічний для настройки. Ля, сі, до, ре, мі, фа, соль, дієз, ля, ля, соль, дієз, фа, мі, ре, до, сі, ля. Співаємо стійкі ступені ля мінора. Ля, до, мі, ля, мі, до, до, мі, ля, до, ля, мі, мі, ля, до, мі, до, ля. Співаємо зараз ля мінорний тризвук тонічний, тоді домінантовий тризвук. Домінанта – це який у нас ступінь? Хто сказав п'ятий, той великий молодець. І тоді знову ля мінорний тризвук. Ля мінорний тризвук. Ля, до, мі. Домінанта. Мі, соль, дієз, сі. Давайте домінанту назад. Сі, соль, дієз, мі. І тонічний тризвук назад. Мі, до, ля. Слухаємо, яка в нас перша нота.
Перша нота ля малої октави. Не забувайте до ля малої октави домалювати рисочки, щоб вона виглядала як ля малої октави, а не як до, яка втекла кудись далеко вниз. Згадайте, скільки в нас рисочок у ля малої октави. Закінчуємо ми на тоніці завжди, а тоніка в нас теж нота ля. Настройка. Диктант. Перший раз грає повільно. Це був раз для того, щоб вам було зручніше почути мелодію. Постарайтесь, будь ласка, 4 рази його прослухати, а далі перейти до швидкого варіанту. Швидший варіант. Настройка. Диктант. За другим разом, який я грала швидший раз, зручніше буде написати ритм і почути, в яких саме моментах у нас пунктирний ритм. Спробуйте, будь ласка, теж його використати ще 4 рази і на цьому закінчити написання диктанту. Якщо вам прям кров з носа треба більше його послухати, звісно, слухайте більше, але в ідеалі нам би закінчити за 8 разів. 4 рази повільно і 4 рази швидше. І на цьому, напевно, що у нас з вами все. Дякую всім дуже за увагу. До наступного разу.